Сьогодні я зібрала для вас колекцію розкішно квітнучих кущів, які варто посадити в кожному садку. Мрія багатьох садівників – рододендрон. Першою зустрічає весну сонячна форзиція. Наша улюблениця біла наречена спірея вангута. Хеномелес або японська айва. Плоди його їстівні. Так квітне тамарикс. Білосніжна дейція. Якщо в садку не вистачає місця для великого куща бузку, посадіть компактний бузок Меєра. Ароматний садовий жасмин вінцевий. Рожева наречена вейгела. Невибагливий кущ жимолость татарська. Вічнозелена магонія подобалиста. Її ягоди теж їстівні. Красуня, калина, бульдонеж або розеум. Гортензія. Більш докладні відео про ці та інші види рослин дивіться на моєму YouTube каналі.